Встановити тепловий насос своїми руками?
Слухай, ну якщо твої руки не з сраки ростуть, то звичайно можна. У нас є теплові насоси моноблочного типу, для яких не потрібно якихось спеціалізованих інструментів. Це от такий от тепловий насос испаритель, в якому повністю все, що касається фреона, вже змонтовано, і від нього до вашої системи треба прокласти всього траси. От, як це працює? Ви до нас звертаєтесь, ми підбираємо вам тепловий насос, надаємо з тепловим насосом ємність для приготування теплоносія для системи опалення або універсальну ємність, там, де готується і теплоносій для системи опалення, і гріється, підігрівається гаряча вода. Відправляємо вам в будь-яку точку України новою почтою, додаємо обов'язково в 3D розроблений проект, на якому видно, як з'єднати всі з'єднання, що за чим поставити, якого воно має бути діаметром. І якщо у вас руки не криві, ви монтуєте, запускаємо наші типу сервісанти, ну і ви економите вже свої гроші. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтесь по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!